Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми завітаємо до країни дорожніх знаків. А екскурсію по цій країні проведе регулювальник. Але спочатку він хоче загадати вам декілька загадок. Не гуде і не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Правильно, молодці, автомобіль. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Так, молодці, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на... Так, трамвай. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг. Молодці, велосипед. Молодці, малята! Ви вірно відгадали загадки. А скажіть, як ці відгадки можна назвати одним словом? Правильно, транспорт, якого є дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків. Тому слід добре знати правила дорожнього руху. Готові, дітки? Вирушаємо в подорож. Ось перша зупинка. Послухайте загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Які ви молодці! Це зебра. А для чого потрібна зебра на дорозі? Так, правильно, щоб по ній переходити дорогу. Але вона не лежить на дорозі одна. Поруч з нею завжди є знак – пешохідний перехід. І нам треба бути дуже уважними, подивитися наліво та направо перед тим, як переходити дорогу. Вирушаємо далі. Друга зупинка. Друзі, а подивіться уважно, на якому малюнку діти дотримуються правил дорожнього руху.
Правильно, ви дуже уважні. Тоді вирушаємо далі. Уважно послухайте загадку. Як переходиш вулицю, наразі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трьохкольорове око я маю не дарма. Дивлюсь червоним воком, велю стоять, а блимне жовте око, і ти не поспішай. І лиш зелений привітно замігав. Ти можеш йти. Щасливого путі! Молодці, малята! Це світлофор. Ось і наша остання зупинка. А зараз будьте дуже уважні. Регулювальник розкаже нам про дорожні знаки. Перший вже знайом вам знак. Це пішохідний перехід. Але, малята, він не один. У нього є два брати. Це підземний пішохідний перехід та надземний пішохідний перехід. Дивіться, малята, ось ще декілька знаків-помічників на синьому фоні. Це зупинка. На першому знакі автобуса, а на другому знакі трамвая. А це знак велосипедна доріжка. По ній дозволяється рухатись на велосипеді. Бачите, як цікаво? Сині знаки допомагають нам, а красні забороняють або попереджують. Ось це знак «Стоп». Він забороняє прохід або проїзд. А цей знак у червоному кружечку забороняє нам рух на велосипеді. Дітки, запам'ятайте, що на пішохідному переході не можна рухатись на велосипеді, тільки вести його поруч із собою. А ось цей знак забороняє рух нам, пішоходам. Малята, не всі червоні знаки заборонні. Є ще важлива група знаків – попереджувальні. Ось один із них. Цей знак «Увага, діти!».
Його можна побачити біля шкіл або парків, де ходить багато дітей. Яка була гарна подорож! Давайте ще раз поглянемо на знаки країни дорожніх знаків. Ці знаки країни дорожніх знаків відносяться до групи інформаційно-вказівних. Сюди входить пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід, надземний пішохідний перехід та велосипедна доріжка, а також зупинка тролейбусу та трамваю. Увага, діти! Це група попереджувальних знаків. Цю червону групу треба уважно запам'ятати. Ці знаки заборонні. Сюди входить стоп, рух заборонено. Заборонено рух на велосипеді. Рух пішохідів заборонено. Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. Будьте уважні на дорогах. Дякую за увагу. До нових зустрічей!